Серце світло дай, всюди молять тебе люди, може не
Ось такий спів лунає у черзі до нерукотворного образу Ісуса Христа. Побачити його приїхали люди не лише з усіх куточків України, а й за кордону.
Ви звідки?
Зі Львова.
З Червонограду. Where are you from?
Italy.
Стебник.
Рівне.
Золочева.
Реліквія перебуватиме у Львові до п'ятнадцятого лютого, тому сотні людей по декілька годин стоять у черзі, аби встигнути приклонитися до святині. Кожному є за що помолитися.
Щоб здоров'я було у нас, щоб Україна відродилася як нація, щоб покоління мало майбутнє наше.
Душа потребує, потребує піти, помолитися, подивитися, щоб життя наше було краще, може зміниться після цього, як ми тут відвідаємо. І будемо щасливі ми всі.
Даємо жертву Богові задля перемоги України з тою агресивною Росією, що зараз відбувається та війна.
Черга до собору тягнеться з підніжжя Святоюрського пагорбу, проте покидати своє місце люди не збираються.
Повільно рухається черга, але ми будемо стояти до завершення, поки не підійдемо до церкви, поки не, не, не присвятимо себе цій, цій, цій події.
Хто має можливість, нехай шукає її. Хай приходить тоді, коли є можливість, щоб всі помолилися, поклонилися тій іконі, а через неї випросили кращу долю для нашого народу.
Марина Ансіфорова, Яна Біляєва. Спеціально для «Твого міста».